Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – автошколи. Як визначити, яка автошкола гарна, а яка не дуже? Ну, по-перше, для того, щоб визначити, гарна чи не гарна автошкола, подивіться, скільки годин водіння вони пропонують. Нагадую, що за законодавством лише сорок годин водіння повинно бути. сорок годин водіння, причому реальних, це сорок годин по шістдесят хвилин. Якщо автошкола надає менше сорока реальних годин, це, можливо, схема для того, щоб вас не довчити, а потім якось по-іншому порішати, тобто по факту продати вам водійське посвідчення. Далі, якщо автошкола надає вам сорок реальних годин водіння, це вже гарно, дуже-дуже класно. Запитайте в цієї автошколи, чи нададуть вони вам автомобіль на іспит. Причому, дуже важливий момент, саме той автомобіль, на якому ви навчались. Бо навіть автомобілі однієї марки, вони можуть значно відрізнятися від, одна від одної. Ну, тобто, одна і та же модель автомобіля на механіці відрізняються кардинально. Щеплення в різних місцях може бути, може бути по-різному, навіть кермо крутитися в плані потуг і якогось зусилля. Тож запитайте, чи саме той автомобіль вони вам надають. Ну і бажано, звісно, щоб ви саме зі своїм інструктором йшли на іспит. Бо це для вас підтримка, ви йому вже довіряєте, і вам буде набагато легше скласти саме зі своїм інструктором і саме на тому автомобілі, на якому ви вчились. Але саме основне – це саме той автомобіль, на якому вчились, щоб був поданий на іспит. Далі запитайте в них, а якщо вам не підійде інструктор, чи буде змога замінити? Або, наприклад, якщо вам не підійде взагалі автошкола, то як ви будете з неї, з нею розставатись? Просто обговоріть всі ці моменти, і вам більш-менш стане зрозуміло, що й до чого. Бо буває таке, що інструктор не підійшов, і інший не підійшов, а там взагалі це був найкращий, і вам просто то все не заходить, і вам потрібно шукати свого інструктора.
Тобто, саме основне – це сорок годин водіння, і далі просто-напросто дізнайтесь, чи подадуть вони автомобіль вам на іспит. Саме той, на якому ви вчились. Це вже запорука успіху о, в цілому. Це вже буде хоч щось. Бо, бо дуже багато які школи взагалі автомобіль не подають, тобто йди складай на автомобілі сервісного центру, як хоч, так і йди. А, і, звісно, при такому розвитку подій вони і сорок годин вам не нададуть, а нададуть десять чи п'ятнадцять чи двадцять. Для великого місця це нічого, навіть для автомату це взагалі дуже печально. Тому, як мінімум, запитайте це, а я вам ще якісь моменти розповім.